Дорогі друзі, дорогі однодумці, нарешті, двадцять п'ятого травня кияни зможуть обрати собі міського голову і депутатів Київради. Сьогодні ми знаходимося під стелею Магдебурзького права. Щоб це місто нагадало киянам, що триста років, коли тут панувала центральна влада, двадцять два роки, коли в місті панували чиновників, має закінчитися. Ми впевнені, що ніякі чиновники, ніякі суперменеджери, ніякі гроші не можуть облаштувати це місто комфортним для кожного киянина без можливості киян впливати на те, що знаходиться біля нього. Всі ми хочемо жити, як в Європі, і кажемо, ну там інші люди. Ні, там інша система. Без зміни системи зміна облич нічого не дасть. Децентралізація влади – це надання влади громадам, кожному киянину, який зацікавлений в тому, щоб жити все краще і краще, який зможе використовувати ті інструменти, які пропонує Європейська партія в своїй програмі. Перше, що ми хочемо сьогодні вже зробити, і я як майбутній мер гарантую, що я це зроблю за чотири місяці, це нову сучасну систему безпеки для кожного киянина. А як це зробити? Сучасна міліція не може виконати ці функції, тому що немає довіри. Треба створити сучасну муніципальну поліцію. І саме моя команда, команда Європейської партії України обіцяє, що за чотири місяці ми побудуємо сучасну систему безпеки для громадян з застосуванням принципів функціонування муніципальної міліції. Друге завдання, яке я ставлю перед собою, як майбутній мер міста Києва, це прозора мерія, прозора від корупції, прозора для розуміння, що робить мерія, прозора для впливу кожного киянина. І це реально зробити як фізично, так і на інституційному рівні. Фізично я, як майбутній мер, ніколи в цю будівлю радянського могильника місцевого самоврядування і нищення Києва не в'їду. Після Попових Черновецький порядний мер міста не війде в цю будівлю. Треба створити нову сучасну мерію. Тому що ці мери-господарники навчилися тільки одного – красти. Наша позиція – ніяких мерів-господарників. Мер міста – це лідер громади. Політик від слова поліс – місто. Тому я закликаю вас, мої друзі і однодумці, сьогодні, в цей день, коли ми стоїмо перед цим пам'ятником Магдебурзького права, Дати собі клятву, що ми виложимося на всі сто відсотків, переконати людей, що саме наші підходи, наші позиції і наші люди здатні виконати програму, з якою ми йдемо до киян. Це програма Європейської партії України і тих прекрасних людей, які зі мною, як одна команда, йдуть на Київ, йдуть завойовувати довіру киян. Голосуйте за Європейську партію України. Слава Україні!